А пам'ятаєте, як німці заходили в село?
Пам'ятаю, але того, як німці до нас до села заходили, їхали такими кіньми, що такі, і вона і такі якісь білі машини такі, і того, їдуть в село. А, і кажуть, війна буде, війна буде. І того, люди вилітають, і де будуть тікати, як війна буде, ну де, де ще забирати з дому? А то як той присілок, там є бій страхіття і горить. І туди якийсь м, старшина до такого простого воєнного німецький, е, то скажи, ти знаєш по-українськи говорити, скажи людям, щоб вони ніде не йшли, бо тут в тім селі не буде вогню. І він туди той тлумачив, не рухайтеся ніде, бо тут не буде вогню. А там той присілок, що спалили, підпалили, бо там було п'ять поляків. О.
То той присілок як називався?
Чорнокунці. А.
А за німців контингент якийсь збирали?
За німців збирали
Що брали, зерном чи чимось?
зерно, зерно брали. Е, то, молоко мало призначене, кілько маєш винести на здачу, зерно теж кілько маєш здати. І того, навіть бульбу теж кілько давали, контингент називали.
А свині можна було різати?
Свині можна було різати, але люди не різали. То було тяжко. Де мали вчити.
А жорна німці не розбивали?
Га?
Жорна німці не розбивали?
Розбивали, ховали, жорна розбирали. Де хто мав, бо там давали знати, що не треба молоти, бо розбивають, то поховали, порозбирали, поховали. І все.
А на...
Зерно так, тільки було там написано, як, як і що, і того, або лишило щось, а як ні, то ніц. Що забрали?